Вітаю вас на моєму каналі, друзі! Сьогодні, у цей сонячний нарешті день, я рада знову повернутися в колію DIY відео. Насправді, в сучасних реаліях знімати такі відео доволі важко, тому що, окрім перебоїв у електро- і водопостачанні, на матеріали ще й потрібні гроші, і доволі багато. Вчора я була в Епіцентрі, і ціни на будівельні матеріали просто мене шокували. Але я не могла залишити вас без контенту, а себе без... О, hello. <laughs> Кімаль, скажи привіт. Не могла залишити вас без контенту, а себе без задоволення робити щось своїми руками. Тому сьогодні я привезла вчора з Епіцентру такі дерев'яні рейки. Це ще не все, в іншій кімнаті є більше. І буду робити трапік для ванни. Я сподіваюся, я правильно це називаю. От, він мені потрібен не тільки для декору і для того, щоб розставляти там гарні штуки, коли приймаєш ванну, а ще і для якихось функціональних потреб. Наприклад, там поставити тазик якийсь чи щось розкласти на ньому. Коротше, я сподіваюся зробити щось гарне, але функціональне. Ну що ж, Кімаль, ти все відро вирішив випити, чи що? Давайте переходити до діла. Отже, я купила 3 метрові рейки 25 на 35 і дві рейки потоньше. Я шукала, щоб вони були просто суцільними, але тут є отакий пазік. Інших я просто не знайшла, тому що шукала саме вільху, а не сосну. От, тому цей пазік не така вже й проблема. Також, оскільки в мене зараз немає з собою ні лобзика, ні якоїсь там циркулярної пилки, я купила ось такий от агрегат і стусло для того, щоб пиляти це все вручну. Ну, подивимось, як у мене вийде. Думаю, це займе багато часу, але я не зря руки качала. Дві струбцини. Я думаю, що вони обов'язково знадобляться, бо з ними набагато простіше працювати. І потім нам ще треба буде шканти. Звісно, моя улюблена універсальна дрель. Але, здається, в мене немає сверла для шкантів. Коротше, я ще подумаю, на що збирати цей трап, на шканти чи на саморізи, тому що, здається, в мене немає сверла для шкантів. Також нам знадобиться наждачка чи, шліфувальна машинка, якщо у вас є. У мене сьогодні все ручне, тому що інструменту в мене взагалі ніякого немає, окрім дрелі. Отак. Поїхали.
Перш за все, я роблю схематичний малюнок виробу, який хочу отримати, враховуючи розміри своєї ванни. Я порахувала, що на мою ванну ідеально підійде трап довжиною десь 80 см і шириною 40 см, для того, щоб на його бортик можна було повісити рушник. Записую розміри, щоб не заплутатись, і починаю відміряти необхідні деталі. Не знаю, яке з'єднання робити на кутах, просто перпендикулярне виглядає, якщо чесно, не дуже. А під 45 градусів запили можуть вийти нерівними і може вийти ще гірше. Я все ж вирішила робити під 45 градусів. І за допомогою струбцини закріпляю рейку в стуслі на столі і пробую все не зіпсувати. Це не дуже просто, але головне, що виходить рівно. Краще ж так, правильно? Бачите? Ніби дорожче виходить. Ну і де ви там? Таким чином я зараз буду пиляти всі деталі, їх розмір я залишу на екрані. І побажайте мені удачі, бо це буде довго. Це насправді перший раз, коли я намагаюсь власноруч звичайною пилою зробити щось гарне з дерева. І, як виявилось, ключ до успіху був у правильній пилі, стуслі і струбцинах. Зараз я можу тільки мріяти про циркулярну пилу, торцевальну пилу, всілякі шліфувальні машини, свою майстерню. Мені доводиться робити все звичайними інструментами, які є майже у всіх у себе на кухні. Можливо, воно й добре, адже кожен зможе повторити мої проекти у себе вдома. Але я хочу попросити вас, як і зазвичай, поставити лайк цьому відео і підписатись на мій канал, якщо вам подобається контент на ньому. Можливо, завдяки вашому лайку скоро я матиму змогу зробити собі справжню майстерню, а ви будете запрошені спостерігати за процесом з цього маленького каналу. Так, дві бокові рейки я вже відрізала, і, в принципі, результатом я задоволена. Це не так погано, як я думала. І зараз мені треба відрізати ще перпендикулярні дві. І тоді будемо нарізати ці довгі просто на шматочки. Так, ну, в принципі, непогано. Я очікувала гіршого. Сподіваюсь, мені вдасться їх якось скріпити.
Насправді мені не знадобилось багато часу, щоб пристосуватись робити це швидко, тому наступні 20 розпилів я зробила для себе майже непомітно. Ітого у мене вийшло 4 деталі для обрамлення з торцями під 45 градусів із товстих рейок і 10 поперечин з тонких рейок з прямими торцями. До речі, я тут вирішила спробувати експериментальну склейку на столярний клей, і дивіться, що в мене вийшло. Це просто з'єднання без шкантів, просто на клей. Подивіться, як воно тримається. Це воно навіть не день сохло, а десь годину. Ну, тобто, клей, до речі, ось такий. Коли з розпилом покінчено, всі деталі треба зашліфувати. Я знову ж таки робитиму це вручну шматком наждачки. Шліфуватиму тільки торці, бо мої рейки вже були гарно зашліфовані з магазину. Але якщо у вас в роботі менш оброблена деревина, доведеться шліфувати всі поверхні деталей. Для цього краще мати шліфувальний брусок, ну або шліфмашинку в ідеалі. Також доведеться трохи зняти фаску, щоб грані не були гострими. Потім приступаю до розмітки. Нам потрібно зробити отвори під шканти в торцях поперечних планок та на довгих бокових планках у відповідних місцях. І так я все ж таки вирішила збирати свій виріб на шканти. Друзі, я не є професійним будівельником, столяром, меблярем і так далі. Мій канал створений, щоб показати, як просто і з задоволенням можна робити простір навколо себе кращим. Тому, якщо на вашу думку я роблю щось невірно, просто напишіть в коментарях, як би ви зробили краще. Ваш коментар принесе користь і глядачам, і мені.
Сверла для шкантів я так і не знайшла, але збирати на саморізи не захотіла, бо це виглядатиме неохайно і вони можуть заржавіти від вологи. Тому я взяла старе сверло для конфірматів, вкоротила його, як ви бачите на відео, і буду робити отвори ним. Верхня його частина ідеально підходить по діаметру, але занадто коротка, тому всі шканти мені пізніше довелось розрізати навпіл. При з'єднанні деталей всі місця з'єднання треба гарно промазати клеєм. Як ми вже з'ясували, триматись воно буде намертво. Ви зараз дивитесь на виріб з його нижньої сторони. Я спеціально розмістила поперечні рейки так, щоб з обрамлення утворився бортик. І трап в кінцевому результаті зверху нагадував тацю. Додаткові бортики не дозволять ніяким предметам, які я буду ставити на трапік, впасти у воду у ванні.
Ну, гарно ж, гарно, гарно.
Основна конструкція готова, і тепер приклеїмо торцеві частини рамки. Я спеціально зробила так, щоб на них було якомога менше навантаження, щоб взагалі не переживати, що щось потім відклеїться чи деформується. На жаль, струбцини я купила тільки дві, і тому стягувати їх як слід не вийде. Потім я просто стягнула деталі джутовою ниткою по периметру, і так як зрізи в мене доволі рівні, все виглядало доволі охайно і правильно. Склеюватись деревину краще залишити на ніч і фарбувати вже на наступний день. Так я і зробила. Але перед нанесенням покриття вирішила ще зашпатлювати щілини, щоб взагалі не було до чого причепитись. Ну, слухайте, попередньо мені дуже подобається, як цей трапік виглядає. По-перше, все дуже міцно тримається, от правда. А по-друге, я вражена, як рівно все зробила. Шпатлівка в мене для цього діла виявилась не дуже гарною. Вона еластична і для таких речей краще робити зі смоли і тирси. Але маємо, що маємо. Коли шпатлівка висохне, всі місця шпатлювання треба дуже гарно зашліфувати. Також я трошечки пройдусь по поверхні наждачкою для того, щоб вона була дуже гладенькою і готовою для нанесення покриття. Нанесення покриття для мене найулюбленіша частина. Це як останній штрих, після якого ти починаєш бачити завершену роботу. На цей раз я надала перевагу маслу для дерева. По-перше, тоді збережеться колір і дерев'яна фактура вільхи. По-друге, масло дуже гарно захищає дерево від впливу вологи.
Не могла обрати тільки між прозорою олією або тонованою, все ж таки вибрала прозору. Це, до речі, та сама олія, якою я покривала кухонну стільницю, на якій зараз працюю, і це причина, чому я зараз нічим її не застеляю. До речі, можете побачити, в якому вона стані за більш ніж рік експлуатації. Можна було б трошки відновити покриття, але в цілому дуже достойно. Для роботи знадобиться пензлик і чиста бавовняна ганчірка. Бавовняна. Олію варто нанести рясним шаром і трохи почекати, поки дерево вбере стільки олії, скільки йому потрібно. Після чого залишки витерти ретельно ганчіркою. Особливо уважно я обробляю місця з'єднання, щоб до них не дісталась волога. Всі краплі і підтікання треба уважно витерти, інакше вони висохнуть негарними липкими плямами. Десь через години 3 після того, як ми нанесли перший шар олії, треба трошки підшліфувати деревину і нанести другий шар. І ще через 3 години трапік можна нарешті встановити на ванну. Звісно, зараз я рідко приймаю ванну, хоча й дуже люблю це діло. Але заради такої події дозволю собі трошки задоволення сьогодні ввечері. Тим паче, сьогодні в нас є і світло, і вода. Що вам сказати, я дуже задоволена результатом. Такий трапік виглядає достатньо стильно для того, щоб розставити на ньому свічки і покласти улюблену книгу, коли приймаєш ванну. Але також він достатньо функціональний, щоб поставити на нього тазик для прання чи дитячу ванночку. Дякую вам, друзі, що додивились це відео до кінця. В повсякденному житті в мене немає з ким розділити своє хобі, але тут на YouTube я щоразу знаходжу однодумців, і це дуже приємно. Побачимось з вами скоро і сподіваюсь, у всіх нас завжди буде дім, про який хочеться піклуватись.